У комунальному підприємстві «Водоканал Запоріжжя» аварійні ремонти поєднують із плановими, замінюють старі конструкції, а також оновлюють пошкоджену мережу. Вночі 5 жовтня надійшов сигнал про аварію на водогоні в Комунарському районі. Протягом дня аварійні служби підприємства ліквідовували пориви на двох ділянках трубопроводу по вулицях Комарова, 1 та Парамонова, 4, замінили старі засувки на нові, а також відремонтували ті, що придатні для експлуатації.
Роботи проводимо на 200-му діаметрі труби. Старі засувки, ну, котрі вже стояли тут со времен прокладки цього трубопроводу, будуть замінені на нові. Трубопровод сам 65-го року. Бувають на ньому витоки, але ремонтуємо. Це місцеві такі локальні ситуації. Треба все міняти. Всьому є свій срок, термін експлуатації, але, ну, самі розуміємо, що це великі затрати на даний час. Максимально виконуємо те, що можемо своїми силами.
Під час виконання аварійних робіт від водопостачання відключили 12 багатоповерхівок. Для них працівники водоканалу машинами підвозили питну воду.
Да, водовозки вже поставили, ще з самого ранку люди набирають воду, кому необхідно. Ну, я думаю, за час-два воду у нас на населення подамо, а вже локально буде два будинки без води, поки будуть ремонтуватися сіті.
Вже до 16-ї години основні роботи з заміни непридатних конструкцій були виконані. О 20-й годині у всі житлові будинки подали воду.